Раді вас вітати, друзі. Ми майстерня кастомних ножів ручної роботи «Prosta Stal». Продемонструємо сьогодні вам ось таку роботу, кастомізовану під гру Сталкер. Ніж виконаний у кольорі олива, руків'я, піхви, навіть темляк з паракорду. Ви тільки погляньте, яка тут є гарна фігурка. На самих піхвах є гравіювання герою з ігри Сталкер. Також ніж оснащений мусатом, аби підтримувати його у гостроті, кресалом, аби можна було розпилити гарне багаття, та вільним підвісом, аби ніж надійно тримався на ремені чи поясі. Модель даного красунчика Танто має ось такі чудові форми, дуже зручно, мужньо сидить у руках. Ну а покриття Stonewash придає йому неймовірного вигляду. Сталь даного витвору H12MF, яка є неймовірно тривкою та дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості. Ну а стосовно ж ріжучих властивостей, то ніж заточувався вручну за допомогою шести ельборових каменів. На самому ножі індивідуальне гравіювання назви гри Stalker та ще одне індивідуальне маленьке гравіювання з іншої сторони. Так, друзі, це індивідуальна ручна робота. До речі, ви не забувайте, що загалом у нас є 15 моделей ножів, різні кольори руків'я, піхов, ще два матеріали покриттів. Ну і звичайно ж гравіювання можуть бути будь-якими на ваш смак та вибір. Тож, якщо хочете свій власний кастомний ніж, не цурайтесь, пишіть нам у приватні повідомлення. Усім миру!